Вас вітає група номер п'ять «Пізнайко». В нашій групі працює вчитель-дефектолог, тифлопедагог Гурєєва Юлія Володимирівна, вихователь Миколаєнко Ірина Миколаївна та помічник вихователя Камінська Марина Вікторівна. В нашої групи є девіз: «Ми пізнайки в дитсадочку, самі кращі із малят, пізнаємо все навколо, дуже любим рахувати». Діти нашої групи – це маленькі пізнайки, допитливі, жваві, грайливі, розумні, непосидючі, веселі і кмітливі дошкільнята. Наша група «Пізнайко» запрошує малят, щоб навчатися і дружити. Разом весело тут жити. Наша група має назву «Пізнайко» не дарма. Ми, пізнайки-малюки, любим гратись залюбки. Весело співаєм, бігаєм, стрибаєм, творим, дбаєм, пізнаєм. І своє маленьке я розвиваємо щодня.
В групі, де живуть малята, гарна ігрова кімната. В нашій групі граються, пізнають, цікавляться, виростають вмілими, дружніми, красивими.
Запрошуємо вас у подорож до нашої групи. Проходьте, будь ласка. І починаємо ми із затишної роздягальної кімнати. У нашій групі створено казкову, чарівну атмосферу завдяки наявності ігрового куточку, зони відпочинку, зеленого куточку та дослідницької діяльності, куточку книги та самостійної художньої діяльності. Кожен малюк, відвідувач нашої групи, може знайти собі заняття за інтересами. Діти нашої групи весело проводять час, граючись та навчаючись. Долучаються до світу театру, займаються фізкультурою. В групі створено куточок національно-патріотичного виховання, в якому зібрані цікаві експонати, матеріали міні-музею нашого Запорізького краю.
У серці кожної дитини любов до України. Завітайте до чарівного кабінету вчителя-дефектолога. Тут працює тифлопедагог, який не тільки навчає, розвиває дітей, а ще сприяє виліковуванню порушень зору. В кабінеті безліч цікавих, яскравих іграшок та посібників. Індивідуальні заняття з тифлопедагогом дуже подобаються нашим вихованцям. А ще запрошуємо вас до затишної спальної кімнати.
Десь у Африці далекій, біля річки Лімпакекі, юрма слоників іде, біле, синє і руде. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати.
Ми пишаємось сучасним ремонтом нашої групової вбиральні. Діти також весело проводять час на майданчику. Тут малята граються, пізнають, цікавляться. Виростають милими, дружніми, красивими. Ми дуже любимо нашу групу, наших розумних, веселих, кмітливих малюків. І не дарма вона носить назву «Пізнайко». Це простір, де наші дошкільнята пізнають світ. До зустрічі у групі «Пізнайко».